Реконструкція набережної біля острова Кемпа завершиться раніше визначеного строку, а саме у серпні місяці поточного року. Зараз вже виконали вісімдесят відсотків робіт. Тут встановлять стометровий музичний фонтан, про який інженери кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Детальніше про хід будівництва у нашому наступному сюжеті.
дванадцять тисяч кубів щебеню, більше двох тисяч кубів бетону та майже півтори тисячі квадратних метрів тротуарної плитки. Саме стільки матеріалів пішло на реконструкцію набережної біля острова Кемпа. Аби перевірити хід будівництва, міський голова провів виїзну нараду на цьому об'єкті.
Я задоволений тим, як ведуться сьогодні роботи. І в цілому хочу ще раз підкреслити, і дякую і фонду Петра Олексійовича Порошенка, і корпорації «Рошен» за е, такий спільний е, проект, який сьогодні е, реалізований. Бо ми розуміємо, що в даних умовах місто не має можливості за власний кошт фінансувати виконання таких серйозних робіт.
Зараз фахівці вирішують, що робити з мостом до острова Кемпа. Скоріш за все, його будівництво фінансуватимуть з місцевого бюджету та фонду Петра Порошенка. Втім, звести його в цьому році, напевно, не вийде. По завершенню будівництва набережна стане місцем відпочинку вінничан, говорить Володимир Гройсман. Тут можна буде влаштовувати спортивні змагання та просто приємно проводити час. На території біля цього комплексу не буде торгових центрів та кафе.
Ми хочемо визначити, що вся ця територія, вона придатна тільки для будівництва індивідуальних житлових будинків. Тобто, якщо хтось захоче реконструювати свій будинок, будь ласка. А от щодо комерційних якихось об'єктів, я думаю, що тут недоцільно їх розміщувати. На цій території таке рішення ми винесемо на розгляд сесії міської ради і виконавчого комітету, будемо радитись. Я думаю, що воно повинно бути виправданим.
На набережній побудували амфітеатр, з якого вінничанам буде зручно спостерігати за фонтан-шоу. Воно відбуватиметься в окремі дні та у визначені часи. Електрична потужність цього об'єкту складає близько вісімсот кіловат. Для прикладу, приблизно стільки ж енергії потрібно, аби запустити молокозавод. Перлина Вінницької набережної. Фонтан буде розміщуватися за моєю спиною, напроти острова Кемпа. Він простягатиметься на сто метрів в довжину, його ширина буде десять метрів. Висота головної найбільшої струї становитиме шістдесят метрів. Для порівняння, таку ж висоту має двадцятиповерховий будинок. Фонтан підсвічуватимуть лазером. Все шоу відбуватиметься під музику. На водограї можна буде побачити об'ємні голограми. Втім, це не єдині переваги водяного дива.
Тут буде проекційна серйозна техніка на ньому. Я думаю, що це буде на рівні не гірше, ніж, наприклад, фонтан в Дубаях. А може навіть ми думаємо, що і буде краще.
Вартість майбутнього фонтану становить близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Подібні водограї є лише в трьох країнах – Японії, Арабських Еміратах та Австралії. Та й то вони споруджені в спеціально створених для цього басейнах, а на відкритій водоймі таке диво з'явиться вперше в світі.
Як правило, це в всіх країнах південних, як там, де нема зими, їх монтують, і, як правило, це басейни, закриті басейни.
Вони великі, але це басейн, це не річка. А тут судоходна річка, це є проблема велика. Тут велика складність з тим, що багато сміття, постійно міняється ситуація по намулюванню, треба зачистити, тут є свої труднощі.
На будівництві трудяться сорок два працівника. Тут вже виконано вісімдесят відсотків робіт. З настанням тепла будівельники почали працювати в півтори зміни, аби завершити об'єкт раніше визначеного строку.
Будівництво розпочалося в нас в жовтні місяці дві тисячі дев'ятого року. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день нас попросила адміністрація і наші спонсори, щоб ми на три місяці раніше закінчили будівництво. І для цього є всі можливості і, як то кажуть, всі средства для того, щоб це зробити.
На будівництво набережної вже витратили двадцять мільйонів гривень. Загальна вартість проекту, за словами інженерів, перевищить п'ятдесят мільйонів. Наразі будівельники приступають до виконання суто косметичних робіт. Усі доріжки покриють тротуарною плиткою, а поблизу засадять зелені зони, аби вже в кінці літа набережна була готова приймати гостей.